Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таро-прогноз на серпень 2025 року. У серпні місяці у нас буде до 11 числа ретро Меркурій, і ще у нас будуть інші ретро-планети, тому це не місяць починань. Ну, плюс-мінус хоча б до 15 числа не бажано щось починати, треба почекати, та 11 числа у нас Меркурій вже зупиняється і розвертається, буде розвертатися назад у прямий рух, і з 15 числа вже там можна буде більше діяти. Про Меркурій я розказала також у відео на тиждень з 14 по 20 липня, тому що він з 18 липня у нас буде ретроградний. От, але зараз давайте я вам розкажу більше от саме про ваш ретро-Меркурій. У вас він буде у вашому восьмому домі гороскопу. Восьмий дім – це про трансформації. І трансформації тут можуть бути різні взагалі, так, це в нас, в принципі, і про гроші, а козороги, ви дуже матеріальні знаки, ви дуже сильно зав'язані з грошима, у вас зараз можуть бути взагалі якісь, да, зміни у ваших навіть заробітках, зміни у тих грошах, які ви отримуєте. Може вас, якщо десь там хтось колись раніше вас утримував, то зараз ви там знову отримаєте якусь допомогу фінансову від там цієї людини, або від держави ви можете отримувати, від банку ви можете отримувати. По ретро Меркурію, так, це коли щось, що вже у нас у минулому було, і ми знову назад до цього повертаємося, і ми знову цю ситуацію проживаємо. Під час ретро Меркурію можна, да, робити знову якісь практики, особливо, да, з езотерикою пов'язані, тому що восьмий дім – це про езотерику і це про трансформації внутрішні, да, трансформації душі. Якщо ви там десь якогось практика бачили, або десь там на таро розклади ви ходили, чи якісь чистки ви робили, то зараз пора знову це обновіть. От, і ретро Меркурій взагалі загалом це про що? Це про ремонт. Можна ремонтувати, можна шукати щось, можна вибирати щось, налагоджувати контакти. Можуть з'явитися колишні, з якими у вас були саме якісь сексуальні зв'язки, от тому що восьмий дім – це у нас дім пристрасті, це дім от саме такої максимальної сексуальної енергії, і знову у вас може лібідо дуже сильно піднятися, да, і партнери можуть ті самі у вас з'явитися, і ви будете от прям кайфувати від цього всього. Але та, там до 15 числа, тому що потім все знову піде прямим своїм рухом. От, і значить, по ретро Меркурію ми не починаємо нічого нового, не підписуємо нові документи. Можна перепідписувати документи, можна щось перероблювати, перевчатися, тому що Меркурій – це планета комунікації, це планета також техніки подорожей. Да? І отут можна повертатися у місця, які вас навіть десь колись у чомусь трансформували. Да? У вас там стався якийсь такий скачок, можливо, навіть вашої енергії. Ви знову туди повертаєтеся, в місця сили ви знову повертаєтеся. По восьмому дому тут вам, можливо, хтось знову, да, тут з транспортом пов'язано, може вам машину знову так будуть там оглядати або дарувати, так, або якесь навчання ви там будете проходити, чи своє навчання, ви будете його трансформувати, ви будете його перероблювати. От саме. Ретропланети, вони нас повертають назад і кажуть, отут треба доробити, отут треба там з людиною помиритися, от тут, до речі, там колишні можуть з'являтися, ви можете з ними тут прям конкретно миритися, да, і друзі колишні, партнери колишні, да, і всякі от такі у вас можуть бути зміни, що ви раніше думали, що ви на це не здібні, а зараз ви зрозумієте, що так, вау, круто, я це зробив. От, і до 11-15 числа ви будете прям повністю у цій енергії і використайте її. Довчіться, да, дозакінчіть якісь курси, там, доходіть там, де ви не ходили, попіднімаються, можливо, навіть якісь у вас забуті речі. До речі, можна познаходити все, що загублене під час ретро Меркурію, часто знаходяться загублені речі. От такий місяць, у нас будуть і повнолуння, і новолуння в цьому місяці, на них буде окреме відео, як зазвичай, так, і будуть декілька ще аспектів, де у нас планети будуть поєднуватися. Про них я також розкажу у відео на тиждень вже. А зараз ми переходимо до ваших карт, дивитися, що вас чекає саме у серпні, на останній місяць літа. І літо так швидко пройшло, що навіть його вже і незамітно. Взагалі час, чим старше ти стаєш, чим зайнятішим ти стаєш, тим швидше у вас взагалі біжить час. А козороги, вони завжди зайняті. Це люди, які завжди працюють. Так, дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують, їх абсолютно безкоштовно можна в інтернеті розрахувати. Ви навіть можете у натальній карті своїй особистій подивитися, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев. Оцей Меркурій, він там буде ретроградний. У вас програється і по сонячному вашому знаку, то, що я вам зараз розказала, і також по асценденту. У вас програється, так, у тій сфері гороскопу, або навіть якщо у вас Лев на декілька частин розділений, на декілька домів, то у вас у кожному цьому домі буде так якась трансформація і якесь таке повернення назад, переобдумовування і переоцінка якихось цінностей у вас навіть може статися. Для особистих консультацій, таро, астро, рунологічних консультацій, для чисток енергетичних, ви звертайтеся до мене в Інстаграм, да, лінк я залишаю завжди в описі, в Директ звертайтеся або пишіть на мою почту. Почта моя також завжди в описі під кожним відео. І зараз я ще Працюю як духовний наставник, я почала займатися духовним наставництвом, дуже мені подобається. Кому заходить, хто хоче змінити своє життя, хто хоче вийти на нову вітку реальності, записуйтеся на наставництво. Дуже класна, крута штука. Дуже крута штука, тому що ви за 5 тижнів робите роботу, яку ви роками не могли зробити. Тому що наставник вас просто веде і набагато скоріше вам таємниці всі вашої душі відкриваються. Так, це сказала, то сказала. Про підписки ще мушу вам сказати обов'язково, тому що аналітика, да, Ютубу мені показує, що дуже багато людей дивляться не підписаними всі мої прогнози. А це важливо, ваша підписка, тому саме зараз я вас закликаю підписатися на канал. Всі новенькі, хто мене дивиться, також підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, ставте ваші там сердечки, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі, відповідати на них. Так, ми можемо з вами поспілкуватися у коментарях. Також ви мені можете в Директ Інстаграму писати, де там, і я зможу відповісти на ваші питання. І так, будь-яка ваша активність, пересилання відео, це є дуже важливим для розвитку YouTube каналу, тому що таким чином YouTube сприймає цей контент як цікавий, і він ще більше його починає, да, розпространяти. І давайте ви берете інформацію, і за це ви підписуєтесь або ставите лайк, або пишете коментарі, щоб був обмін енергією. Тому що я тут все-таки сижу для вас, для всіх підписників і даю вам інформацію, дуже важливу інформацію. Тому що з тих коментарів, які читаю, з того, що я бачу, дійсно дуже багато важливих моментів люди для себе розуміють. І оце і є саме важливе. Так, ну що, поїхали по картах, дорогі козироги. Давайте. Перша карта для козирогів. Козироги. Серпень 2025 року. Так, семірка жезлів. Будете відстоювати якісь свої позиції. Хтось вам може щось розказувати, доказувати, а ви будете стояти на своєму. Ну і правильно робите, що стоїте на своєму, тому що тут ваші цінності і ваш час, ваш простір, він набагато важливіший, ніж там, що б вам інші люди взагалі не говорили. Семірка жезлів – це коли ви стараєтеся комусь навіть щось пояснити, як ви бачите цей світ, що ви його бачите зовсім по-іншому. І не завжди люди можуть, звісно, це розуміти, але тут важливо, щоб вам вашу думку не змінили, щоб ви не перейшли там на ту сторону і залишилися все-таки при своєму. Тут може бути дуже багато якихось порад у вашу сторону, вам будуть розказувати, не слухайте абсолютно нікого, самі вирішуйте все за своє життя. І дивіться, бачите, ви тут ніби як в куполі сидите, да? Вам дуже важлива ваша енергія і ваш захист, щоб його не пробивали в цьому місяці. Так, і ще.
Четвірка мечей – це карта паузи, це карта, яка говорить про те, що треба виспатися, може якось в ретрит якийсь піти. Це карта класна на регресію, до речі, коли ви заходите в своє минуле життя і ви там для себе щось знаходите. Тут може бути також навіть ситуація з людьми з іншими пов'язана, коли сімірка жезлів, да, от вам хтось щось доказує, і ви навіть перестаєте з цими людьми спілкуватися. Ви трішки ставите на паузу, вам треба відпочити. От тут обов'язково в цьому місяці вам треба відпочити від всіх решта, да, тому що ви тут могли навіть дуже багато працювати, ви могли дуже багато з ким спілкуватися, і зараз вам треба час приділити собі. Будьте обережні по четвірці мечей, щоб ви десь там не простудилися, да, і щоб ваше тіло, якщо ви дуже багато працюєте, часто наше тіло нам каже, так, стоп, не вмієш відпочивати, зараз ми тебе простудимо і будеш відпочивати. От, так що з цим будьте обережні, да, тому що тут більше у нас все-таки йде якось наповнення енергією, зцілення. От треба себе зцілити. У нас навіть тут руна є, да, руна зцілення якраз таки. Так. І ще карта для козирогів. Шестірка кубків, повернення у минуле. Тут якісь ситуації з минулого будуть у вас вспливати, які ви знову будете вирішувати, або ви таким самим способом будете щось вирішувати, чи ви поїдете кудись відпочивати, де ви вже були. Козироги дуже люблять місця, в яких вони вже були, де вони себе добре, гарно почували, де їм було дуже комфортно. От, і ви знову можете туди повертатися. Або ви будете повертатися у своє дитинство, навіть там щось пробувати, смакувати щось із дитинства. По шестірці кубків це може бути також карта діток, і тут з дітками ви будете час проводити, або навпаки, ваші діти кудись поїдуть, і ви візьмете паузу у спілкуванні з ними. Да? От вони там в лагерь, допустим, поїдуть, і ви будете вдома самі зцілюватися і відпочивати. От це в нас карта ностальгії все-таки якоїсь. І тут якраз таки для того, щоб вам прийняти правильне рішення, для того, щоб вам наповнитися, вам треба в якусь ностальгію увійти, да, і там ви зможете наповнитися оцією енергією, енергією комфорту і енергією достатку. Так, наступна колода. Карта для козирогів на серпень 2025-го. Так. Так, рицарь мечей. Так, це у нас рицарь мечей. Це якісь швидкі рішення, прийняття швидких рішень. Це у нас може бути кудись поїздка, політ туди і назад. Якщо ви, до речі, по ретро Меркурію кудись летите, обов'язково контролюйте білет, чи на правильні дати ви їх взяли. Тому що і я сама вже не раз чула, і вже зі мною чуть таке не сталося, що білети беруться на ті дати, але не на той місяць. Понімаєте? От, і наші очі таке ніби того не бачать. От прямо ти купуєш, і ти того не бачиш. Або бронювання готелей, так? Перепитайтеся, що саме на ці дати, от, щоб ви знали. От, і це може бути якась поїздка, це може навіть бути поїздка в місця вашої сили, це може бути десь близько, так, що ви з'їздите туди і назад. По рицарю мечей це різкі відповіді. Вам треба буде дуже чітко зі словами своїми, так, працювати, чітко людям відповідати і старайтеся людей не ранити словами, тому що від того, що ви дуже в швидкому такому темпі будете і ви щось будете вирішувати, робити, ви можете ненароком, да, людину словами задіти. Це у нас також карта аналізів. Да, ви можете тут іти здавати аналізи, і навіть тут може хтось із вами якимось чином навіть боротися, да, от ніби от прям протестувати хтось тут вам буде. Давайте далі дивитися, про що це? Так, карта для козерогів. Так, Єрофант, ні, Ереміт. Ереміт – це відлюдник. Да? Це людина мудра, яка живе у собі, яка думає тільки про себе спочатку, це мудрець, це в нас якісь, да, от прям монахи якісь, це якісь наставники, до речі, можуть бути люди, які не прив'язані ні до чого матеріального, і вони можуть давати вам дуже класні якісь поради, або ви можете звертатися, наприклад, до такої людини. Також знову у вас програється ситуація, що вам хочеться побути наодинці з собою, вам хочеться кудись втікнути, закритися, і щоб вас ніхто не чіпав. Це просвітлення. Бачите, подивіться, у вас тут іде просвітлення якесь. Ви можете працювати зі своєю сьомою чакрою, наприклад, і просвітлятися, або якісь там духовні медитації у вас можуть бути. Причому це, знаєте, це може бути навіть якась людина у ваше життя, от така, да, духовно просвітлена, вона може дуже швидко прийти, щось вам порішати і уйти. Або ви тут можете для себе якісь аналізи зробити, і ви зрозумієте, що від чогось вам треба відмовлятися. Тому що по відлюднику, відлюдник він взагалі висвітляє якісь проблеми, він висвітляє якісь моменти. І у вас тут можуть, знаєте, якісь таємниці відкритися, ви щось для себе зрозумієте. Це у нас завжди карта, яка от прям про деталі говорить, що треба в деталі углублятися, треба шукати, десь копати всередині під низом, і тоді ви чітко будете знати, а що далі робити, а яким чином там робити далі. Так, зцілення. Тут іде саме от прям про зцілення вашого організму. Так, дорогі козероги, щось ви, напевно, за це літо, там, можливо, їжу якусь не їли шкідливу, і зараз вам потрібно очиститися.
Десятка пентаклів, от це ви любите, да? Це у нас карта сім'ї, підтримки сімейної, це карта хороших грошей. Це може бути, знаєте, от прям дощ із грошей, коли ваша сім'я вам допомагає, це якийсь спадок може бути у вас, або вам от неочікувано прийдуть якісь тут гроші, якісь ресурси, або якраз таки наповнитися ви зможете зі своєю сім'єю, з людьми, які вам близькі, яких ви вважаєте своєю сім'єю. Вони можуть, або ви поїдете в дім, де ви виросли, да, і ви там будете наповнятися, і енергетично будете наповнятися. Десятки – це у нас перехід на другий рівень, да, на новий рівень. І тут якесь завершення, можливо, навіть якихось проєктів, або ви від чогось відходите і кажете, там, все, от, все, це закінчено, я відходжу, я вмиваю руки, і вам виплатять суму якихось грошей, да, або це якесь звільнення з роботи, вам виплатять все те, що вам мали оплатити, і ви, в принципі, тут на фінансовому плані будете дуже сильно задоволені. Да, і приділяйте більше часу своїй сім'ї, людям, які вас люблять, людям, які так, вашим дітям чи вашим батькам, можливо, приділіть час. Так, далі карта для козирогів на серпень 2025-го. Так, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це якась нова робота, нова пропозиція. Це можуть бути діти ваші, вони можуть почати самі заробляти, або вони кудись поїдуть, так, або будуть просити вас там, про якісь гроші, і ви будете допомагати. Це також якась просто може бути допомога зі сторони інших. Це навчання часто, це якісь курси, які ви купляєте, ви навчаєтеся, і вони дають вам дуже гарну перспективу, тому що з цього маленького якогось етапу ви потім зможете вирости і заробити набагато більше, і зробити набагато більше, так, для себе. Це ученики, які у вас можуть бути. Старайтеся все собі розплановувати, до речі, по фінансам особливо собі розплановувати. Навіть якщо тут з грошима питань нема, да, все нормально, вам все одно треба розуміти і планувати, куди скільки ви тратите. Так, і ще Семірка пентаклів вам виходить. Це про накопичення свого ресурсу і вклад в себе. Не витягайте завчасно там якісь гроші з якихось інвестицій. Це хороша карта на інвестиції, але знову ж таки інвестиції тільки після 11 числа, коли у нас Меркурій розвернеться у прямий рух. І семірка пентаклів це Знаєте, коли ми вкладаємо енергію, ми піклуємося, так, от ніби от ці квіти, да, дівчина ходить, вона дивиться, а що їм ще не вистачає, а що їм ще треба додати, щоб все було добре, щоб вони гарно цвіли. І ви тут будете в якийсь свій проект, новий проект, якщо ви чимось займаєтеся, то ви туди будете дуже багато енергії своєї вкладати. І вам от прям потрібно думати тільки про нього і не відволікатися на все інше, на цих інших людей, які вас будуть, знаєте, от прям розказувати, що вам як робити. Вам треба від цього всього відійти, може навіть кудись ви поїдете просто в гори, там, або поїдете собі десь далеко, де є Wi-Fi, сядете і будете працювати над своєю роботою, там, над своїми якимось моментами, да, які вам потрібно закінчити. Так, королева жезлів і на дні колоди карта сила. Ви з усім справитеся, але ви справитеся тільки так, якщо ви берете на себе всю відповідальність. Королева жезлів – це у нас стрільці, леви або овни. І це жінка, да, енергетично, да, це жінка, яка дуже багато має енергії, яка займається спортом, яка все вирішує, нічого не боїться. І отут ви або у цю енергію входите, або у вас з'являється така людина, помічник, це може бути колега там нова, це може бути людина, яка на вас працює, ваш асистент, наприклад, яка буде все організовувати і буде вам дуже сильно допомагати якраз таки у вашому навчанні. Або ви вчитися будете тут, да, от прям якимось ситуаціями, будете щось вкладати у цієї королеви жезлів, яка вам буде пояснювати, як все правильно робити, як рухатися і от як бути більш впевненим, наприклад, у собі. Це також у нас карта пристрасті, так, тут може бути саме якісь такі моменти, коли ви будете от захоплені якоюсь цією справою, і ви туди будете того свою енергію вкладати, тому що ви будете дуже сильно захоплені цими енергіями. Так, ну і оракул для стрільців. Оракул. Ой, для стрільців, для козирогів. Так, оракул для козірогів на серпень 2025-го. Так, молитва і бажання. Загадуйте свої бажання, тому що вони у вас можуть здійснитися і дуже скоро здійснитися. Подивіться, ви тут кидаєте монетку в колодязь, може дійсно у когось таке станеться, якщо ви десь знайдете якийсь колодязь, там кудись поїдете на відпочинок, киньте обов'язково туди монетку, загадайте бажання, тому що одразу ж таки, дивіться, ці бажання, вони йдуть, да, вверх там, до Всевишнього. Їх декілька прям, їх навіть не один. Дивіться, тут раз, два, три, чотири, які ви вже відіслали просто. Ви можете просто бажання за бажанням загадувати і думати, от, що вам хочеться. Але це має бути з дуже позитивного такого стану, тому що у вас трішки стан такий розкалібрований, ви ніби і ви не можете вибрати, да? От я плачу від радості, чи я плачу від щастя. Мені сумно, що це сталося, що там я щось відпустила, я пішов геть.
Або мені радосно від цього. І тут ви маєте контролювати, щоб вам було радосно, да? Щоб ви вибирали завжди собі позитивний розвиток подій і фокусувалися на позитиві, дорогі козороги. Так що так, такий для вас вийшов розклад на серпень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Обов'язково підписуйтеся, чекаю на ваш зворотній зв'язок. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!